Коли у Хмельницькому дізналися про танцювальний проект «Майданс», люди почали збиратися на флешмоби буквально усюди. Особливо інтенсивно проходила репетиція під наглядом хореографа.
Будемо починати.
Сергій Костецький не на жарт переймався, чи встигне поставити масовий танець.
Нас запросили до військової частини.
Як ви бачите, репетиція зараз проходить у нас в Національній академії. Я дуже вдячний Сергію Костецькому, який погодився побути з курсантами для того, щоб показати свою майстерність.
Деяких курсантів навіть впізнав, бо вони зі мною танцювали на одних змаганнях.
На цьому проєкті я хочу знайти свою другу половинку, знайти свою кохану людину.
Ого-го!
Бурні оплески зустрічаємо! До нас завітав Олександр Пономарьов!
Я ніколи не думав, що у нас стільки багато людей, які вміють танцювати класно. Слухайте. І я впевнений, що на Майдані ми будемо першими.
Я 45 років на сцені, приймав участь у багатьох міроприємствах, але сьогодні така кількість танцюристів на моїй пам'яті вперше.
Я хочу повчитися у відомого хореографа Сергія Костецького. Це мрія всього мого життя.
Я працюю в обласному управлінні внутрішніх справ, маю звання майор міліції. Професія у мене досить чоловіча. Зазвичай, працюючи у такій організації, в оточенні чоловіків, жінка поступово перетворюється на чоловіка у спідниці. Я почала займатися танцями. Жінки вважають, що я хочу виділитися, чоловіки одобрюються. У нас такий зірковий хореограф, який вже не раз вигравав, вже двічі вигравав. Він мусить зробити це втретє, а ми разом з ним.
Привіт, хмельничани! Перемога – це абсолютно реально. Ставте собі найвищу мету. І до зустрічі на Майдані!
Коли я був малою дитиною, я дуже сильно хворів, і в мене врачі наблюдали астму, і в мене дуже слабкі були м'язи. І коли я почав ходити на танці, Аніна мама нас віддала, то в мене з'явилася мускулатура і пропала астма. Ми присвячуємо свою участь своїм батькам.